Доброго вечора, слава Україні.
Так, добрий вечір.
Чути мене зараз?
Чути, Богдан, трошки вище, більше нам підкрути, будь ласка, на монітор. Так. Е, е, ну, дивіться, ми тут із депутатами Солонківської міської ради сьогодні розбираємо взагалі кейс, я не знаю, це ну, якийсь ексклюзив Дубневича, його вислови, його риторику. Е, ну, по-перше, це ваш рідний, це ваш округ, так? По якому ви обиралися народ. Так. Ем, от вас дивує така поведінка і такі вислови пана Богдана?
Ну, я б найперше хотіла сказати, що я дуже високо ціную, шаную і поважаю е, колег Олю і Надію, які насправді дуже віддано працюють як депутатки на місцевому рівні. Я знаю, скільки звернень від громадян до них є кожного тижня, коли потрібні відповідні звернення на рівень народного депутата, завжди також реагую і разом з колегами скеровуємо відповідні звернення у відповідні інстанції для того, щоб належним чином реагувати на звернення мешканців. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, яку ми обговорюємо, ну, насправді сказати, що щось мене дуже дивує, не знаю, чи є якихось дуже багато речей в тому житті, які б мене могли здивувати, а тим більше е, поведінка голови Солонківської О Т Г пана Богдана Дубневича. Е, зі свого боку, і як е, колега, теж депутатка, і як жінка, і загалом як громадянка України скажу, що для мене такі висловлювання, такі тони і загалом спілкування з будь-якими людьми, неважливо, чи то твої колеги, однодумці, чи це твої опоненти, вважаю, що такі висловлювання і риторика взагалі є неприпустима. Я просто, щоб не бути дуже багатослівною, зацитую буквально два-три законодавчі акти, що в нас згідно законодавства вказано стосовно етики, норм поведінки і спілкування публічних осіб, уповноважених на виконання тих чи інших функцій держави чи органів місцевого самоврядування. Згідно статті вісім Закону України про, про службу в органах місцевого самоврядування, посадовими обов'язками осіб місцевого самоврядування, окрім іншого, є шанобливе ставлення до громадян та їх звернень до органів місцевого самоврядування, турбота про високий рівень культури спілкування і поведінки.
Крім того, в статті тридцять вісім України про закон, дуже уважно почуйте назву закону, про запобігання корупції. Також серед іншого сказано, що до своїх повноважень службових органи, представники органів місцевого самоврядування зобов'язані неухильно дотримуватись загальновизнаних етичних норм поведінки, бути ввічливим у стосунках з громадянами, керівниками, колегами, увага, колегами і підлеглими. А зазначу, що колеги Надія та Ольга є справді депутатками-колегами пана Дубневича, бо вони аналогічно, як і він, були обраними представниками Солонківської територіальної громади і представляють, представляють інтереси значної частини населення відповідної територіальної громади. Тому дівчатам величезна повага і за всю їхню роботу, і е, загалом дуже сподіваюся, що оцей розголос, е, який, якого набуло відео, про яке ми сьогодні говоримо, та й, зокрема, вже не один, не один випад такий був з боку голови Солонківської О Т Г. Е, Найперше, мені б хотілося, щоб люди, зокрема виборці Солонківської О Т Г, ще раз подивилися і добре подумали, який вибір робити, коли вони будуть наступного разу обирати ту чи іншу людину на виконання чи то повноважень в органах місцевого самоврядування, чи в інших структурах.
Так, а, а якщо вас задовільняє ось така риторика, якщо ви, е, ну, вам подобається, коли до вас так ставляться і е, ображають, то, ну, напевно, що ми заслуговуємо з таких Дубневичів. Галю, я би хотіла вас питати як депутатку, чи бувають у вас такі випадки, ну, стосовно от виступів депутатів, колег-депутатів е, у стінах парламенту? Якщо так, то як тоді депутати Верховної Ради реагують?
Ну, ви знаєте, в нас у стінах парламенту різне буває, і рі-, абсолютно різні думки. Я, зокрема, працюю в комітеті з питань податкової політики і з головою свого комітету, паном Данилом Гетманцевим, часто не погоджуюся. В нас чи то в комітеті, чи в стінах Верховної Ради бувають, ну, я не скажу, це суперечки, або аргументація різних позицій, різних точок зору. Аналогічно, часто я представляю фракцію «Голос». Ми дуже часто сперечаємося, чи то з фракцією «Батьківщини», наприклад, по медичному канабісу, чи то зі слуг, з представниками «Слуг народу», чи з «Європейської солідарності», а, зокрема, по-, Зі зрозумілих причин ми завжди сперечаємося з представниками О П З Ж. І я, ну, якихось таких речей, коли принижували один одного і принижували твою гідність, ну, такого в стінах Верховної Ради, от за цих вже, вже п'ятий рік моєї каденції, е, такого ганебного ставлення, ну, справді не зустрічала. Одного разу пам'ятаю, коли один з депутатів-чоловіків е, сказав, ну, навіть не те, що там надто зневажливо по відношенню е, до, до жінок, але якесь е, слово, я не пам'ятаю, там, дівчинка чи, чи якось так до когось з колег, то всі жінки Ем Еф О рівні можливості наступного дня вийшли до трибуни, підтримали нас багато чоловіків, е, зробили зауваження, коректне зауваження, висловили свою позицію. Таке більше ніколи не повторювалось. І справді хотілося б, щоб на всіх рівнях в, у владних структурах, як це в уряді, в парламенті, в органах місцевого самоврядування, щоб в першу чергу пам'ятали, що ми є люди, ми маємо гідність, і навіть коли в тебе інша точка зору, ти маєш з повагою ставитись. І я не буду повторятися, але на початку я зацитувала нам законодавчі акти, в яких зазначено, як ми, люди, які взяли на себе відповідальність представляти інтереси громад в тих чи інших органах державної влади, як ми маємо себе поводити і який ми приклад маємо ставити нашим виборцям, громадянам України, нашим мешканцям.
Так, тут треба, тут треба просто нагадати і пану Богдану, що є таке поняття, як етика державного службовця і посадовця, є <clears throat> депутатська етика, і я не знаю, чи є у вас, дівчата, комісія з питань депутатської етики, яка би мала оцей...
Так. Я входжу в цю комісію, та
О, прекрасно, ви це розбирали на комісії?
ну, ще не розбирали, не подали звернення, то
Я вас дуже прошу, розберіть так. Пані Галю, я ще, ще одне питання. Що би ви, от що би ви зараз, як би ми могли реагувати? Ну, зрозуміло, ми як Львівська мануфактура новин надаємо цього розголосу. Хоча багато хто, напевно, подивиться, ой, подивися, що вони там обговорюють, якісь плітки, але ні, це справа дуже серйозна, це показовий приклад. Що б ви порадили і що, чим ви би могли допомогти депутатам і рекомендувати тим депутатам чи громадянам Львівщини, які з подібним хамством чиновників стикаються?
Ну, найперше, я дуже вам дякую за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте надати розголос у цій ситуації. Мені здається, що найбільшим покаранням для того чи іншого політика є розголос якоїсь певної ситуації, де він здійснив щось не так. Прикро буде, якщо е, пан Дубневич навіть не розуміє, що він зробив не так.
Дівчатам я б порадила обов'язково винести цю ситуацію на розгляд комісії з питань етики. Я розумію, що там може відбутися розгляд в ту чи іншу сторону, бо зрозуміло, що лише чотири депутати в Солонківській О Т Г є в опозиції, решта всі, наскільки мені відомо, тісно співпрацюють з паном головою. І найбільше, знаєте, зачіпає і обурює те, що ж там ж серед присутніх є і інші жінки. І коли вони чують, що по відношенню до жінок йде така зневага і така риторика, вони абсолютно ніяк не реагують, мовчать. Але крім того, там ж є ціла зала, ціла сесійна зала чоловіків, і жоден не має сміливості встати і зробити зауваження. Це ж твої односельчани, люди, з якими ти десь ходив в школу, ріс, у вас багато спільних знайомих. Це ж на, на такому рівні всі один одного знають. І дуже прикро, що от сидять і жінки навіть жіночої солідарності не реагують, чоловіки, які б мали встати і сказати хоча б якесь слово у захист або зробити зауваження, що все-таки ми, ми тут зібралися і ми якісь морально-етичні люди. Оце е, прикро. Тому розголос, розгляд на, е, на комісії з питань етики, е, і якщо е, дівчата скеровуватимуть відповідні звернення в якісь інстанції, я думаю, також можемо підкріпити і моїм зверненням. Тут потрібна консультація юриста, куди саме звертатися з тих причин. Але мені здається, що, власне, розголос матиме найбільший вплив і ефект.
Так, ми бачимо, ми бачимо, як працює розголос з нашими корупціонерами, бо я на початку обмовилася, Дубневич, Гринкевич, ну такі в нас одіозні, на, на жаль, персонажі львівські. Пані Галино, дякую. Я би хотіла просто, якщо нас дивиться Дубневич, якщо нас дивляться депутати Солонківської громади, я би хотіла вам нагадати, що ми наближаємося до наших трагічних, трагічної річниці, до річниці розстрілів на Майдані, на Революції Гідності. Про що була революція? За нашу гідність. І сьогодні цю гідність відстоюють наші військові на фронті. І як би ви не старалися, не робили якісь речі, приймали якісь рішення, якщо ви не поважаєте гідність таких самих українців навіть в стінах маленької сільської ради, то значить ви нічого не зрозуміли про те, що відбулося у чотирнадцятому році і за що загинули герої Небесної Сотні. Ось так я підсумую. Так. Дякую вам, пані Галино. Будемо на зв'язку і будемо тримати так.
Дякую вам.
Будемо, будемо чекати фідбеку від, від Дубневича. Дякую. Це була народний депутат України Галина Васильченко, яка якраз представляє округ, який представляють і наші депутати Солонківської громади. Ольга Назаревич, Надія Бавуляк, депутати Солонківської сільської ради, люди, які відважилися сьогодні прийти в ефір.